Харчування в стилі бути здоровим. Що таке здорове харчування? Це вживання такої кількості калорій в день, яка необхідна для нормальної життєдіяльності людини, тобто з урахуванням її енерговитрат. Вживання їжі в обмежених дозах, у правильному поєднанні, в певний час, урахування набору хімічних елементів, що містяться в їжі. А що таке здоров'я? Здоров'я – це головне наше багатство. Це стан повного фізичного, духовного та соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб та фізичних вад. Для підтримки здоров'я нам потрібно здоровий спосіб життя, а саме правильне харчування, фізична активність, відсутність шкідливих звичок, правильний розпорядок дня, вдосконалення та розвиток внутрішнього світу людини. Правильні і неправильні продукти. Які продукти бувають неправильні? Це фастфуд, чіпси, майонез, солодкі газовані води, солодощі у великій кількості, жирна їжа, смажена їжа. А які продукти правильні? М'ясо птиці, риба, овочі, бобові, нежирні молочні продукти, фрукти. Потрібно випивати від 6 до 8 стаканів води на день. Цукор краще замінювати на мед, горіхи та сухофрукти. А скільки чого потрібно нам їсти? 45% хліб, макарони, крупи та молоко. Далі 30% фрукти та овочі, 15% м'ясо і риба, а 10% солодощі та жирні страви. Намагайтеся щодня вживати корисні продукти з усіх груп: овочі, фрукти та ягоди, бобові, яйця, рибу, м'ясо, корисні жири та олії, горіхи та насіння, цільнозернові, молочні та кисломолочні продукти. Будьте здорові, бережіть себе. Дякую вам за увагу!